Всім привіт! Сьогодні в продажі Kia ENIRO з батареєю 64 кВт, з запасом ходу 500 км, 2019 рік, 96 тисяч оригінального пробігу, автомобіль в відмінному стані, є повністю всі сервіса, обслуговувався на офіційних сервісах. Ось такий автомобіль. Два зарядних пристрої. 220 380. Автомобіль розмитнений, знаходиться у Вінниці. Комбінований салон. 96 тисяч пробігу, два ключі. Ось таке авто. Камера заднього огляду, парктроніки, автоматичне затемнення дзеркала, бардачок, комбінований салон, дуже зручний, нічого не парить. Дзеркала складаються, дистронік, не бачить ключа, звуковий сигнал. Ось таке авто, реальні тачки. Сподобалось, телефонуйте, заходьте в групу Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.